Іноді є така задача, коли є розетка, і треба визначити, де в ній фаза, де нейтраль. І причому немає можливості викрутити розетку, щоб подивитися на кольорове маркування проводів, де підведений коричневий, де підведений синій, або там немає таких кольорів. І одночасно немає заземлення, тобто нема можливості порівняти кожен провідник з заземленням. Як визначити, де фаза, де нейтраль? Для цього нам треба мультиметр, який включений в режимі вольтметра змінного струму. Спочатку класично вставимо два щупи в два отвори. Один в лівий, один в правий. І ми бачимо двісті сорок вольт. Досить точно видає інвертор. двісті сорок вольт. Ну ми не знаємо, де тут фаза, де нейтраль. Отже, що ми робимо? Ми беремо тільки один щуп, наприклад, червоний. Чорний нам взагалі не треба, я його відклав в сторону. Його навіть можна звідси відключити. Беремо лише один щуп. Неважно, червоний чи чорний, один. Вставляємо спочатку в ліву ячейку. двадцять два вольта. В праву нуль цілих сорок п'ять сотих. Значить, фаза зліва. Тут. Тут в лівій дирці нуль сорок шість, в правій двадцять два. Значить, тут фаза в правій. Тобто ми бачимо ситуацію, коли в двох розетках, які рядом, в лівій розетці фаза зліва, а в правій розетці фаза справа. От так буває. Тобто електрики, правильні електрики стараються притримуватись стандартах, щоб, допустимо, в рамках одного дому, одної квартири, в всіх розетках фаза була десь з одного боку, а нейтраль з другого боку. Ну от, наприклад, тут, навіть в такому блоці, це правило не дотримане. Тому от таким чином можна перевіряти. І тепер останнє питання, цікаве. Що буд-, що значить, якщо в обох е, отворах буде однакове значення напруги? Наприклад, по десять вольт і там, і там. Ця ситуація значить, що в розетці нейтралі нема, а в ній обидві фази. Таке буває, коли живлення йде від інвертора, в якого не занулена нейтраль. Тоді там буде е, дві фази. І порівняння напруги між кожного із провідником і заземленням буде показувати не по повній двісті двадцять вольт, а по сто десять приблизно, пополам.